Вітаю, шановні глядачі. Думаю, це буде коротке онлайн-відео. Вперше проводжу стрім. Пишу на вбудований мікрофон. Надіюсь, що мене чути і все запишеться добре. Отже, настав день для проведення розіграшу джейл набору, про який я говорив в даному відео. Так, умови тут у нас були прості, перечислені вони були і в описі, і в закріпленому коментарі під роликом. Тому відразу перейдемо, копіюю посилання і перейдемо до вибору переможця. Коментарів небагато. Так, один переможець, без дублікатів. Так, ну тут наче все окей. Почали. Так, коментар є, але немає вказаного телеграм-ніку. Так, виберемо іншого. Дякую за чудовий коментар, але також не вказано телеграм-нік. Також дякую за підписку, але спробуємо знайти все ж таки користувача, який відповідає умовам. Так, знову ні. Так, знову ні.
Як я і говорив, що самих бажаючих, скоріш за все, буде не так багато, оскільки тема специфічна, але їх щось занадто мало. Так, це мій коментар. Відповідно, шукаємо далі. Так, а ось і наш переможець. Є телеграм-нік. Вітаю. Так, отже, насправді на цьому все. Якщо все спрацювало коректно, то стрім, запис стріму буде доступний на каналі для перегляду. Ось є переможець. А я пішов зв'язуватися із ним та уточнювати адресу для відправки. Отже, приймайте участь в розіграшах і побачимось в наступних відео.